Нахили голови. На раз вперед, на два назад, на три вправо, п'ять, чотири вліво. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Закінчили. Кругові оберти голови на один, чотири в праву сторону, п'ять, вісім вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ноги нарізно, руки на пояс. На раз, руки в сторони, два на плечі, три, чотири, кругові оберти вперед, п'ять, шість назад, сім руки в сторони, вісім вихідне положення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки вперед в сторони. Чотири оберти кістями, чотири оберти в ліктях і чотири повністю руками. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Від себе. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Руки зігнуті перед грудьми. На кожен рахуночок виконуємо розворот корпусу. Лікті дивляться в сторону. Починаємо в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ривкове відведення рук. На раз, два права рука, на три, чотири ліва рука. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ноги нарізно, руки на пояс. Нахил тулуба. На раз вперед, на два назад, на три вправо, на чотири вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення те ж саме. На один три пружинимо в праву сторону, зверху додаємо руку, чотири вихідне, на п'ять вісім те ж саме в іншу сторону.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ноги нарізно широко. На раз. Нахил до двох ніг, на два до середини, на три знову до двох, на чотири піднятися у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Випад в праву сторону. На один, три пружинимо донизу. чотири. Розворот, п'ять, вісім на іншій нозі. В праву сторону починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Ноги разом в колінах не згинаємо. десять нахилів. Або пальчиками, або долоньками тягнемося до носочків ніг. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І закінчили. Стрибочки. На один, три. Стрибаємо на двох ногах, на чотири ноги нарізно. Почали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Ручки вперед прямі. десять присідань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.